6 жовтня в Радехівській центральній районній лікарні пройшов черговий виїзний кущовий науково-практичний семінар головних і старших медсестер Радехівського, Кам'янка-Бузького, Бродівського та Сокальського районів. Наш кореспондент Сергій Сторощук відзняв репортаж про семінар. Про його завдання і цілі розповідає головний позаштатний спеціаліст Головного управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації, заступник головного лікаря Жовківської центральної районної лікарні з медсестринства Наталія Галапац.
Семінар на тему управління якістю роботи медсестринської служби лікувально-профілактичних закладів області проводиться в нас з 2009 року. Радехівщина – заключний етап. Ці семінари сертифіковані. Кожна медсестра, яка приймала участь у цьому семінарі, отримує сертифікат Головного управління охорони здоров'я, який підтверджує участь у роботі даного семінару. Семінар проводиться з метою покращення надання медичної допомоги населенню, удосконалення роботи медсестринської служби, особливо керівників медсестринської служби, головних медсестер, заступників головного лікаря з медсестринства, старших медсестер структурних підрозділів лікувально-профілактичних закладів, а також покращення надання медсестринського догляду за пацієнтами і оцінки якості роботи медичних сестер.
У виїзному кущовому семінарі взяло участь близько сотні головних і старших медсестер з Радехова та трьох сусідніх районів. Вступним словом директор Львівського медичного коледжу післядипломної освіти Іван Луць закликав учасниць семінару активно впроваджувати в стінах їх лікувальних закладів християнські духовні цінності, Слово Боже і Слово священника. Семінар почався із спільної молитви благословення на добре діло. З початком семінару гостей привітав заступник головного лікаря Радехівської центральної районної лікарні з обслуговування населення Роман Демчук. Роман Демчук розповів колегам про роботу та перспективи своєї лікарні.
Медична допомога населенню району, значить, надається центральною районною лікарнею на 230 ліжок і районною лікарнею Лопатини на 75 ліжок. І Радехівською центральною районною поліклінікою на 375 відвідувань в зміну і Лопатинською районною поліклінікою на 65 відвідувань в зміну.
З планом роботи та завданнями семінару його учасниць ознайомила президент Львівської обласної асоціації медичних сестер Ірина Шевчук.
Ми сподіваємося, що ви станете більше впевненими на своїх робочих місцях, відчуєте, що ви справжні керівники і за вами є люди, якими ви керуєте. В кінці семінару буде теж така приємна урочистість. Кожен з вас одержить сертифікат учасника семінару за підписом начальника головного управління охорони здоров'я. Тобто це вже такий Суттєвий юридичний документ, який, можливо, вам десь пригодиться.
З доповіддю управління якістю роботи медсестринської служби закладів охорони здоров'я виступила головний позаштатний спеціаліст Головного управління охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Наталія Галапац. У своїй доповіді вона ознайомила присутніх із нормативними нововведеннями у системі обласної медицини, проілюструвавши сказане показом на великому екрані.
Якщо є виявлені недоліки в роботі медичного персоналу, значить все, що ви записали, всі ті зауваження повинні бути висвітлені на ваших виробничих нарадах. Щоб всі почули, щоб це не було просто ви собі записали для комісії в журнал, щоб почули всі, що контроль, і щоб не тільки почули, відчули контроль з вашої сторони, старших і головних медичних сестер.
Про нововведення у Львівському медичному коледжі післядипломної освіти, які стосуються підвищення кваліфікації медсестринського персоналу, розповів директор коледжу Іван Луць. Іван Луць подарував учасницям семінару молитовники з надією, що вони будуть прочитані хворим, які потребують Господньої підтримки.
Ми запровадили нові програми для навчання. Ми змінили всі програми підвищення кваліфікації медсестер і фельдшерів, і акушерок. Всі ці програми отримали благословення від головних спеціалістів області. Вони їх всіх зверху затвердили, вони їх перевіряли, всіх і затвердили. І тепер ми працюємо по нових програмах. У нас впроваджені нові такі предмети, як біоетика, який читає спеціаліст.
З доповіддю управління якістю роботи медсестринської служби в Радехівській центральній районній лікарні виступила заступник головного лікаря з медсестринства Лідія Дацьків.
В лікарні працює 248 медсестер, 23 акушерки, 31 фельдшер, 22 лаборанти клінічної лабораторії, рентген-лаборантів 6 і 2 медсестри бакалаври. Вищу категорію має 159 чоловік, першу 52, другу 10, неатестованих 91 людина.
З актуальними питаннями лікарняної гігієни перед присутніми виступив директор компанії «Лізоформ Медікал» Олег Ковальський. Порушені ним проблеми стосувалися особистої гігієни медсестер на робочому місці. Олег Ковальський запропонував до застосування нові розробки своєї компанії, зокрема дезінфікуючі засоби та пристрої для дезінфекції рук. Застосування таких розробок, запевнив пан Ковальський, сприятиме також значній економії лікарняних коштів та безпеці медперсоналу і хворих.
В принципі, та система Вермоп дає можливість в 6 разів зекономити використання деззасобів, В 6 разів і отримати 100% чистоту, тобто ви маєте результат.
Цікавою виявилась пропозиція регіонального представника товариства з обмеженою відповідальністю Юрія Фарм Сергія Чекалова. Деякі учасниці семінару з охотою випробували новинки і були винагороджені за старання.
Сьогодні на зборах медичних сестер Львівської області я презентував переваги наших систем для переливання розчинів, переваги використання шприців з двома голками, яке запатентовано нашою корпорацією, а також презентував нову систему для екстемпорального виготовлення інфузійних розчинів під назвою «Солювен». На сьогоднішньому семінарі найактивнішим учасникам зборів було подаровано два штативи, які будуть допомагати цим відділенням, які представляють медичні сестри, краще виконувати маніпуляції, зокрема внутрішньовенні інфузії.
Після пленарного засідання практичне заняття у групах провела президент Асоціації медичних сестер Львівщини Ірина Шевчук. Учасницям семінару було запропоновано два тести: чи можете ви бути керівником та чи комунікабельні ви. Результати тестів, як і очікувалось, стали відрадними. Другим у практикумі стало рішення ситуаційних завдань з управління якістю роботи та ефективного керівництва у медсестринстві. Представниці усіх чотирьох районів відмінно впорались з питаннями та завданнями іспитових білетів. На завершення підсумкового семінару Наталія Галапац вручила учасницям семінару сертифікати.